Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Вітаю! Сьогодні ми з вами вирушимо у таку собі космічну подорож до чотирьох планет, що знаходяться найближче до нашого Сонця. Це світи, де є скелі, вогонь та лід, і серед усього цього наш дім.
Протягом цієї короткої мандрівки ми спробуємо знайти відповідь, власне, на одне ключове питання. Чому ж так сталося, що Земля – це справжня оаза життя, а от її найближчі родичі – ні? Ну що ж, давайте розбиратися. І перша наша зупинка – це, звісно, знайомство з цілою родиною планет, яку ми будемо досліджувати. Вони начебто й схожі, але водночас кардинально різні.
Отже, що ж їх усіх об'єднує? А те, що всі вони належать до так званої земної групи. Простими словами, це означає, що якби ми могли там стояти, то під ногами була б тверда поверхня, не якийсь там газовий вихор, як у гігантів на кшталт Юпітера. І це їхня, мабуть, головна спільна риса.
І ось тут одразу ж перша відмінність. Погляньте-но, у Меркурія та Венери супутників нуль. У Землі є один, але який? А у Марса – два, але зовсім крихітних. Вже навіть тут ми бачимо, що в кожної планети своя унікальна історія. А тепер давайте перейдемо до перших двох зупинок нашого туру. І тут ми, треба сказати, одразу потрапляємо у справжнісеньке пекло. Тож тримайтеся, зараз будуть екстремальні умови.
Дивіться, з одного боку в нас Меркурій. Він найближчий до Сонця і абсолютно позбавлений атмосфери. Через це його температура просто шалено коливається. А з іншого боку – Венера. Вона закутана у таку щільну ковдру з хмар, що створює просто нестерпну спеку. Це два абсолютно різні типи ворожих до життя світів.
Просто уявіть собі, на денному боці Меркурія температура злітає до плюс чотирьохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Усе тому, що немає жодної атмосфери, яка б хоч якось те тепло регулювала. Це просто чиста, неприкрита сонячна енергія, що випалює поверхню.
А вночі, щойно сонячне світло зникає, усе тепло миттєво випаровується у космос, і температура падає до мінус ста сімдесяти п'яти. Це один із найдраматичніших, найрізкіших перепадів температури в усій сонячній системі.
Тепер погляньмо на Венеру. Її атмосфера, яка на дев'яносто шість відсотків складається з вуглекислого газу, працює як така собі товста ковдра, створюючи нестримний парниковий ефект. Тепло від сонця ніби потрапляє у пастку, заходить, але вийти вже не може. І через це середня температура на поверхні плюс чотириста сімдесят градусів. Це навіть гарячіше, ніж на Меркурії, хоча він і ближче до сонця. Кажуть, там навіть течуть ріки з лави.
А ось це взагалі цікавинка. Венера – справжня дивачка. Вона обертається, так би мовити, задом наперед, якщо порівнювати із Землею та іншими планетами. І це додає їй, знаєте, ще більше таємничості.
Ну що ж, після таких екстремальних світів, я думаю, саме час повернутися додому. Давайте подивимося, наскільки ж наша планета є унікальним і, без перебільшення, дивовижним винятком із правил.
Отже, у чому ж вирішальний момент? На відміну від Меркурія, у нас є атмосфера. А на відміну від Венери, наша атмосфера й океани працюють разом, щоб регулювати клімат, а не створювати пекло. Саме це дозволяє воді існувати в трьох станах і, звісно ж, робить Землю єдиним відомим нам місцем, де є життя.
І не варто забувати про нашого супутника. Місяць, якщо порівнювати його з розміром Землі, є аномально великим. Це створює такий собі особливий зв'язок і сильно впливає на нашу планету, стабілізуючи її вісь обертання.
І ось наша остання зупинка – Марс. Червона планета, яка завжди так вабила людство. Це світ таємниць, світ майбутніх досліджень і, звісно, неймовірних геологічних чудес.
Хоч Марс і холодний, його клімат можна порівняти з найсуворішими умовами тут, на Землі. От уявіть, влітку на екваторі температура може піднятися до цілком комфортних плюс двадцяти. Але через те, що його атмосфера дуже-дуже тонка, вона майже не утримує тепло. Тому вночі температура може падати аж до мінус ста двадцяти п'яти.
А ось це просто блискуче ілюструє масштаб Марса – гора Олімп. Це згаслий вулкан заввишки, тільки вдумайтеся, двадцять сім кілометрів. Це майже втричі вище за наш Еверест. Просто грандіозне видовище. І ще один гігант – система каньйонів, що називається Долини Марінер. Вона настільки величезна, що наш Гранд Каньйон виглядав би поруч із нею, ну, просто як подряпина. Це свідчить про дуже бурхливе геологічне минуле цієї планети.
Отже, ми відвідали чотири світи. Давайте тепер зберемо все це докупи і подивимося на них разом, щоб краще зрозуміти наше власне місце у цьому, скажімо так, космічному сусідстві. Ця таблиця чудово підсумовує нашу подорож, правда? Давайте швиденько пройдемося. Меркурій – світ температурних крайнощів, без атмосфери, яка б його захистила. Венера – справжня пекельна теплиця через свій нестримний парниковий ефект. Марс – холодний, але величний світ геологічних гігантів з тонесенькою атмосферою. І серед них – Земля. Наш унікальний дім з помірним кліматом і, головне, океанами рідкої води. Кожен світ – це абсолютно окрема історія.
Ця подорож, як на мене, чітко показує, наскільки все-таки особливими є умови на Землі. І вона змушує задуматися, якщо умови навіть на сусідніх планетах настільки відрізняються, то які шанси знайти життя де-інде? І чи зможемо ми колись назвати інший світ своїм домом? Поле для роздумів, погодьтеся, величезне.